Я маю. Слава Господу, дорога церква. Я намагався порахувати, скільки раз я вже бував у вас в гостях, і мені здається, що це вже восьмий рік, коли я хоча б раз на рік у вас буваю. То вже не сильно і в гостях. То вже так. <laughs> Дуже радий вас бачити, дуже радий, що ми потрапили на це свято, і дуже вдячний дітям, бо вони зробили прекрасний вступ до проповіді, до теми, про яку я буду говорити. У вас на екрані була така заставка корзина і такий надламаний хліб. Бачили? Про залишки. І текст про залишки. І сьогодні ми будемо говорити про залишки. Ми поєднаємо дві теми. Це тема подяки і тема жнив, що щоб щось пожати, треба щось посіяти. Щось посіяти. Оце все не взялось просто так. Ну, може, цей газобетон і просто так взявся, а все інше треба було посіяти. І ми будемо говорити про Божу математику. Що і звідки береться, і Божа математика, вона, слава Богу, не людська. Вона нелогічна, вона неймовірна, і саме про це ми зараз з вами і поговоримо. Ми почнемо з того, що ми прочитаємо текст з Біблії, це Євангелія від Матфія, 14 розділ з 15 по 21 вірш. Тут не весь текст, тут основні моменти, я зачитаю весь. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти людей, щоб пішли у села купити собі їсти. Ісус же відповів їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Та вони говорять йому: та маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби. А він сказав: принесіть їх мені сюди. І, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні людям. І всі їли і наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було близько 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Неймовірне диво. Скажіть слава Богу. Неймовірне диво. І мені стало цікаво, що таке 5 хлібів і 2 риби, і скільки їжі треба, щоб нагодувати 15 тисяч людей. Дослідники не можуть назвати точну цифру, але якщо рахувати, що кожний чоловік мав одну жінку, або хтось не мав, а хтось мав, і в середньому одна чи дві дитини з ними були, то десь плюс-мінус 15 тисяч людей було на тому чудовому зібранні. І стартова вага їжі, яку вони мали, це 1,5 кілограми, це я взяв найбільше, що могло бути. Хлібина, вона не виглядала як наша буханка хліба, це була така ліпьошка, вона важила, можливо, 150-200 грам, не більше. І рибина середня важила, десь 200, можливо, 250 грам, якщо трошки більше. Тобто учні мали лише 1,5 кілограма їжі. Лише 1,5 кілограма. Це небагато. Це, зовсім небагато. От ми в день з'їдаємо з вами в середньому до 2 кілограм їжі на одну людину. Тобто це таке дуже-дуже мало. На виході, після всього цього процесу, учні зібрали приблизно 72 кілограма їжі. Один кошик – це десь 6 кілограм.
От уявіть собі, це примноження х48. Ми знаємо з вами, що хто посіяв, він очікує зібрати врожай в 30 крат, 60 або 100, то це десь приблизно 50 крат вони зібрали. Добре? Було б класно сіяти і збирати в 48 разів більше, ніж посіяли. Але це Божа математика. Все насправді ще цікавіше. Перед тим, як 1,5 кілограма перетворилося в 72 кілограма, воно перетворилося приблизно в 4,5 тонни. Щоб нагодувати отой натовп людей, потрібно було від 3 до 4,5 тонн їжі. 3 – це дуже песимістично, і там написано, що їли і залишились голодні, і наситились. Тобто це не було мінімум, це було щось більше. Приблизно 4,5 тонни хліба і риби треба було, щоб нагодувати той натовп людей. І це дійсно Божа математика. Це не піддається людським прорахункам, людським законам, це неможливо. І поки учні отримали щось назад, Бог скористався тим ресурсом, примножив його в декілька тисяч раз, нагодував тисячі людей і потім учням з надлишком, скажімо так, повернув. І я хотів би декілька висновків з цієї історії зробити, і щоб ми над ними з вами подумали, помолилися і, можливо, подивилися на своє життя і, знаєте, мали більше віри віддавати. Мали більше віри віддавати. Щоб зібрати залишки в кінці, спочатку треба було віддати. Щоб учні в кінці могли зібрати цих декілька кошиків, ці 72 кілограма їжі, спочатку треба було віддати останнє, в них більше не було. І ми з вами знаємо, що є такий прекрасний закон сіяння і жатви. Біблія нас вчить, багато текстів говорить про те, що ти посієш, те ти і пожнеш. І текст, який, мабуть, найкраще нам це ілюструє, це Галатам 6 розділ, 7 вірш, друга його частина. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Це правило працює, це принцип Божого царства, незмінний закон Божого царства. І, вертаючись до нашої історії, Ісус звертається до учнів. Він каже їм, учні звертаються до Ісуса, кажуть: Ісус, тут багато людей, їх треба годувати, вони піклуються, вони проявляють турботу, вони намагаються служити. І вони прекрасно розуміють, що вони нічого не можуть зробити. Все, що вони мають, це 5 хлібів, 2 рибини, 1,5 кілограма їжі. Це та їжа, на яку вони розраховували. От просто давайте уявимо, вони вже не перший день в подорожі, в служінні. День завершується, вони голодні. Вони собі вже думають, зараз Ісус розпустить людей, ми сядемо, помолимось і з'їмо цей хліб, цю рибу. Ми підживимо себе. Це їх останній ресурс на цей день. Вони не мали надлишку ніякого.
І коли Ісус до них звертається, вони кажуть, це все, що у нас є. Ми більше не маємо, ми не можемо їх нагодувати. Що говорить Ісус? Принесіть це сюди. Дайте це мені. Я знаю, що з цим робити. І знаєте, я думаю, їх думки в цей момент були щось схоже такі: ні, Боже, ні, будь ласка, не забирай останнє. Ну, ми залишимось голодні. Це навіть на нас, на 12 учнів з тобою це мало. 1,5 кілограми, це по 100 грам з'їсти. Ну, не забирай останнє в нас. Ні, будь ласка, не треба. Ні, Боже, я ці гроші на машину збирав. Ну, що значить пожертви в церкву? Господи, я відпустку для себе планував. Який табір? Яка місіонерська поїздка? Господи, я це для себе хотів, це для мене, для моєї родини треба. І Ісус каже, та принеси це мені сюди. Принесіть мені це сюди. Довіртесь. Можливо, це щось останнє, що в тебе є. Можливо, ти це дійсно беріг як учні на ту вечерю. Вони ж непогано хотіли. Вони переживали за себе і за Ісуса. Їм всім треба поїсти. Можливо, ти переживаєш за той ресурс, який ти маєш, бо він не на щось погане, він для тебе, для твоєї родини, для дітей, для батьків, можливо, для твоїх родичів. І, можливо, Ісус тобі каже, принеси це сюди. Віддай це мені. Віддай. І нам легко про це з вами говорити, тому що ми бачили Божу математику. В кінці був гарний прибуток. Був гарний прибуток в кінці. І ми маємо вірити, що Бог не просто хоче забрати, Він хоче це використати, благословити, можливо, тисячі людей і щось тобі повернути. Звісно, 72 кілограми в порівнянні з 4 тоннами, ну так, і небагато, але 72 кілограми в порівнянні з 1,5 кілограма, то непогано. Непогано, і це може будь-що бути, чим ти володієш. Це може бути твої фінанси, це може бути твій час, твоє майно, твої плани на життя, будь-який ресурс, який є в твоєму розпорядженні. І Бог може прийти і попросити цей ресурс. Може сказати, дай мені це, передай мені, я знаю, що з цим зробити. І в цей момент фактично звучить заклик від Бога для нас посіяти. Бог не просто каже, віддай, я хочу тебе залишити ні з чим. Бог тобі пропонує посіяти. Посій це. І коли ми виходимо сіяти, я не знаю, я за своє життя сіяв лише газонну траву. Це єдине, з чим я стикався, я з кам'яного міста, з бетонних будівель, але траву сіяв, і я прекрасно розумію, траву отак сіять, ну наскільки мені правильно пояснили, я так це робив. В той момент, коли це зерно вилітає з моєї руки і падає в землю, я вже назад його не заберу. У мене вже не вийде, бо там вже все. Земля, пісок, вода, оце все. Все.
Тобто момент посіву – це коли ти готовий розпрощатися, коли ти відпустив і ти більше не претендуєш на те, що ти відпустив. Ти більше не володієш, ти довірився процесу, ти довірився Богу, який попросив, ти довірився якимось законам, які описані в Біблії. Це більше не твоє, воно вмирає для тебе. І той момент, коли учні віддають, воно для них, вони розуміють, зараз цей натовп з'їсть не тільки цю їжу, він їх може з'їсти. Вони це віддали, все, нема надії на повернення, вони посіяли. І далі вони бачать диво. Бог помолився, Бог поламав, віддав, вони роздають і бачать, що всім вистачає. Бачать, що щось залишається, вони починають це збирати, і для них це диво, воно дуже компактне в часі. В нашому житті може пройти рік, два, три, 10, але це працює і в нашому з вами житті. І знаєте, це не про процвітання, брати і сестри. Я в жодному разі не проповідую, що віддайте Богу 10, Бог поверне 100. Це про довіру. Це про справжню віру і про довіру Богу, що якщо Бог просить твій ресурс, Він знає, що з ним зробити. Він знає, як цей ресурс пустити в оборот Божого царства, як його примножити, як його використати для того, щоб благословити тисячі, і як тобі повернути. Я маю одну історію, я не хочу, щоб ви подумали, що я хвалюся, але я хочу засвідчити славу Божу. В моєму житті інколи трапляються різні халепи, і одна з них – це коли під час бурі два здорових дерева, дві тополі впали на мою машину і роздавили її. Таке трапляється. Не часто, десь один раз на мільйон людей таке трапляється, але зі мною це трапилось. І просто роздавило. Два здорових дерева, без варіантів, там відновлення, нічого нема. І я засмутився трошки, бо все ж таки це машина, це був Opel, Zafira, вже не Таврія, як у мене раніше була. І я її здав, знаєте, як макулатуру здають, я машину здав, отримав якісь фінанси. І логічно, що ці фінанси треба було, я думав, буду далі збирати, щось там нове купляти. І в якийсь момент я відчув, що ці фінанси треба пожертвувати. У нас в церкві будується недільна школа, і я такий думаю, машину я все одно не куплю за ці гроші, що я здав. Я їх віддав. Просто віддав, я посіяв. Я нічого не очікував, я розумів, що вчинив правильно, пройшов один рік, і мене благословили машиною. Новою, гарною, трошки вона бракована, бо руль з іншого боку, але це не страшно. Таку машину я собі би сам, мабуть, би не купив, або ніколи, або дуже довго би не купив. І в той момент, коли я цю машину отримав, я зрозумів, як це працює. Пройшов рік, те, що я посіяв, воно виросло. Це прийшло з того боку, з якого я і не очікував. І, це так і буває. Учні не очікували зібрати ті 12 кошиків. Не очікували. Вони думали, все, ми розпрощались з тією їжею, будемо голодні. Але Бог їх благословляє, вони збирають, і в них лишається не тільки на вечерю. Я думаю, що на сніданок, на обід, ще гостей запросити, збирають набагато, набагато більше. Тому Бог знає, що зробити з ресурсом, який він у тебе просить. А Бог так чи інакше це буде робити. Якщо ми уважно читаємо Біблію, ми бачимо безліч історій, де Бог приходить до людей і так чи інакше їм говорить, що мені щось від тебе потрібно. Нагодуй пророка, наливай масло, віддай сина, каже Аврааму. Бог щось просить віддати. Він знає, що з цим робити. І другий висновок, який я хотів би вивести з цієї історії, це те, що коли залишки прийшли, не забудь подякувати. Коли прийшли залишки, не забудь подякувати. Не дивися на те, що колись було багато. Бо хтось може сказати, ну, звісно, я віддав 1,5 кілограми, тут 4,5 тонни для всіх, а мені лише 72. Ну, могло же 0 бути, а могло лишитись 1,5. То треба не забути подякувати за ті залишки, які ми маємо. Не забути подякувати, що Бог насправді потурбувався і про тебе. І я вірю, що ті ресурси, які я посіяв, вони послужать тисячам дітей, які будуть навчатися в тій недільній школі. Я отримав залишок в вигляді машини, на якій можна їздити, але той ресурс, він послужить набагато більшій кількості людей. Воно буде працювати в Божому царстві. І треба дякувати. Треба дякувати. Вже багато діти говорили, багато брати говорили, багато співали ми пісень, де ми цю тему піднімали, що дякувати за все, дякувати за ці моменти. І питання я продовжу за Ярославом, а чи ми дякуємо за залишки? Чи ми помічаємо, що Бог нам щось дає, що дійсно якісь залишки залишаються в нас, що ми не залишились ні з чим, що ми не залишились голодні, роздягнуті, без даху над головою, без транспорту. Залишки повертаються. Чи я це бачу і чи я це сприймаю як належне, чи я все ж таки розумію, що це велика Божа благодать і це диво. В цій історії з їжею це було диво. Це було явне диво, і ми дякуємо, що ми маємо ці приклади на сторінці Біблії. Ми розуміємо, що якщо це було там, це може бути в нашому житті. Амінь. Ми віримо в це? Ми віримо в це. В Біблії немає історій, які написані, ну просто, щоб, знаєте, повеселити нас. Все, що написано в Слові Божому, може сьогодні працювати в нашому житті. Питання, чи ми в це віримо, чи ми готуємо своє серце, можливо, приймати. І я вірю, що коли ми будемо дякувати за залишки, ми будемо бачити ще. Бог ніколи не буде нас залишати і Бог буде нас благословляти. Отже, перед молитвою просто нагадаю. Перше, щоб щось отримати, якісь залишки, щось треба посіяти. Щось треба посіяти. Само собою, що росте на полі? Бур'ян. Пшениця сама собою не росте. Бур'ян росте сам собою, всякий непотріб. Щось толкове, якась культура росте тільки тоді, коли ти сієш. І друге, коли Бог дасть тобі можливість щось зібрати, дасть якісь залишки, подякуй. Подякуй, не приймай це як належне, не приймай це як я такий молодець, ми такі молодці, зробили, Бог нам дав. Ні, це дійсно Божа рука. Без Бога нічого не було би. Давайте ми помолимось, давайте ми Подякуємо за все, що ми маємо, за все, що Господь нам дарував.